Привіт! Чи пам'ятаєте ви про важливість чистого довкілля?
Ми, гурток "Журналістика" з Першотравенського ліцею, хочемо нагадати вам, що робити, аби зберегти навколишнє середовище чистим та квітучим.
Ось погляньте, що роблять учні нашого навчального закладу, щоб жити у доглянутому середовищі.
До вашої уваги загальношкільна толока, до якої можна приєднатись, де б ви не знаходились.
Найменші здобувачі освіти прибирають свої робочі місця.
Учні початкових та середніх класів створюють позитивні умови для весняного озеленення на території ліцею та селища.
Важливо шанувати природу та тих, завдяки кому ми можемо проводити такі акції у безпеці.
Вважаємо, наші учні подають гідний приклад. Отже, долучайтеся!
Долучайтеся!